Всім привіт! Я викладач з біології у школі CAM ON, і сьогодні я вам розкажу усе про підготовку до Н М Т з біології. Перш за все, надіюся, що у вас всіх хороший настрій і надіюся, що ви всі оцінюєте його на один. Перш за все, хто я? Я Марічка, готую е, до біології навіть зі ста тридцяти балів до ста вісімдесяти і вище. Працюю з учнями близько трьох років, навчаюся в медичному університеті на спеціальності медицина і вже на п'ятому курсі. Вчу біологію не лише на книжках, але й на манекенах і людях. І моя основна тактика у навчанні – це тести і дуже багато повторення, тому що без практики немає ефективного навчання. Перше моє питання до вас – це, на вашу думку, який у вас рівень знань з біології? Це можна оцінювати об'єктивно, а можна пройти тест. Тест Ен Ем Те, який покаже вам вашу стартову точку, з якої ви будете починати і до якої ви будете порівнювати всі свої наступні результати. І зараз ми поговоримо про структуру Ен Ем Те дві тисячі двадцять шість. Основними предметами, які є обов'язковими, це є українська мова, математика та історія. Спочатку вас чекає вирішення завдань з української мови та математики, на які виділяють дві години, потім вас очікує перерва двадцять хвилин і наступне вирішення питань з історії та четвертого додаткового предмету. Цей четвертий додатковий предмет буде на вибір. Література, іноземна мова, біологія, фізика, хімія або ж географія. А далі ми поговоримо з вами про структуру самих е, завдань з біології. Перш за все, вас чекає двадцять чотири завдання на вибір однієї правильної відповіді. Далі вас чекає чотири завдання на встановлення відповідності. Останні два завдання – це завдання з вибором аж трьох правильних відповідей. Разом вас очікує тридцять тестових завдань. За виконання завдань блоку е, національного мультипредметного тесту з біології вступники зможуть отримати від нуля до сорока шести балів. А у вас буде чудова можливість, вам дадуть чернетку. Дадуть листочки А чотири, а ручки і іншу потрібну вам канцелярію необхідно брати з собою. На листочку А чотири у вас будуть завдання, які ви можете вирішувати, креслити, малювати, малювати схеми, будь-що, що вам необхідно.
Перед вами зараз зображена таблиця переведення балів. Тобто з семи балів ми будемо стартувати. Якщо набрано менше семи тестових балів, то, на жаль, предмет буде рахуватися нескладеним. І зразу ж за шкалою ми можемо визначити, що насправді цінова політика у помилках буде достатньо різна, тому що у нас різна кількість завдань і не кожне завдання буде оцінюватись однаковою кількістю балів. Пороговий бал – сім тестових. Якщо набираєте менше, ви не склали іспит. Тепер ми більше поговоримо про програму з біології. До програми з біології буде входити хімічний склад, структура і функціонування клітин. А, іншими словами, я дуже часто називаю це молекулярною біологією. Далі, закономірності спадковості і мінливості – це генетика, улюблена всіма учнями. Далі нас чекає біорізноманіття, у якому ми будемо з вами вивчати і рослин, і тварин, і організм людини як біологічна система, анатомія, фізіологія людини, і також основи екології та еволюційного вчення. За відмітку в сторіс обов'язково отримай подарунок. Знімай зараз мене у сторіс, знімай нашу презентацію, відмічай і отримай безкоштовний подаруночок. А тепер ми поговоримо про найцікавіше, про те, які теми принесуть найбільше балів. Насправді, ен ем те з біології має практично однакову кількість з усіх необхідних тем і з усіх необхідних розділів. Але є деякі розділи, які будуть мати певну перевагу. Це клітинний рівень організації життя, це спадковість і мінливість, так, це та сама генетика, і основи еволюційного вчення. Теми, в яких допускають найбільше помилок, на першому місці завжди буде генетика та спадковість. А, так, звісно, чомусь задачі і будь-які завдання, які стосуються цього розділу, вони даються найскладніше. Далі, на другому місці у нас усі клітинні процеси. На третьому місці, звісно ж, еволюційне вчення та екологія. І на четвертому різноманітність організмів. А в різноманітності організмів зазвичай помилок будуть зі всіх інших нашого топу допускати найменше, але різноманітність також може даватися важко. А тепер переходимо до питання, як ж підготуватися до ен ем те з біології. А головне, чітко, структуровано, без стресу, без паніки і, головне, на високий бал.
Зараз ми обговоримо основні кроки підготовки. Перш за все, потрібно читати, аналізувати схеми, аналізувати різні малюнки, аналізувати будь-які е, будови нейронів, ока, вуха, все, що ви бачите, обов'язково треба знати, обов'язково треба знати, як воно працює і з яких частин складається. Далі у нас термінологія. Біологія без термінології неможлива. Дуже багато завдань, у яких ви будете бачити суто терміни, визначення певних процесів, визначення певних наук. Далі у нас теорія. Дуже великий розділ, у якому ми будемо з вами вивчати будову усіх організмів, будову людини, тварини, рослини. Будемо вивчати процеси, які відбуваються також як і на клітинному рівні в людини, так і на клітинному рівні у рослин. Будемо дивитися, які процеси можуть відбуватися у всіх живих організмах та як вони працюють. Далі діагностика знань. В діагностиці знань ми маємо зрозуміти, які теми можуть даватися складніше вам, які теми можуть даватися вам легше. І головне, наскільки є прогалини і в яких темах. Діагностика знань – це важливий крок, у якому потрібно зрозуміти, наскільки ви орієнтуєтеся в кожній з тем. Біологія, насправді, це е, великий курс, у якому вісімдесят чотири теми. Це досить часто лякає учнів, але насправді, якщо починати свою підготовку вчасно та якісно, то можна підготуватися по будь-якій і по всім одразу. Далі вас чекає практика тестових завдань. Без тестових завдань, на жаль, дуже складно буде складати ен ем те. Тому що саме по тестових базових завдань, які були минулих років, ми можемо орієнтуватися на те, що чекає вас у дві тисячі двадцять шостому році. І останнє – це повторення та узагальнення. Обов'язково в кінці курсу потрібно повторити увесь курс біології, узагальнити усі знання і, головне, догнати те, що, можливо, ви упустили під час навчання. Додаткові ресурси, які допоможуть вам, зображені у нас на слайді. Ці ресурси допоможуть вам знайти матеріали безкоштовно, готуватися у зручний для вас час і, головне, у зручному для вас темпі.
А більше корисного матеріалу до е, Н М Т і для вашої підготовки шукайте тут. У нас зображені ку ар-коди, посилання на Telegram, на Instagram і на YouTube. В Телеграмі вас чекає величезна кількість безкоштовної практики. Щоденно ми е, виставляємо тести, теорію, я розказую різні подкасти на теми, розказую різні лайфхаки, як полегшити собі життя і як якісно і швидко підготувати різноманітні теми. В Інстаграмі ви можете бачити величезну кількість сторіс, рілс на будь-які теми, які будуть вас цікавити, які ви хочете дізнатися про Н М Т, ну і, звісно ж, багато цікавих е, фактів про біологію. І також YouTube, на якому ми дуже часто проводимо безкоштовні марафони, на які ви можете потрапити. Які ж є методи підготовки? Перш за все, ви можете обрати готуватися самостійно. Це дуже відповідально і насправді це можливо. Якщо ви маєте самодисципліну, якщо ви готові, якщо ви знаєте, якого результату ви хочете, то підготовка самостійно вам підійде. Далі, є підготовка з репетитором. Репетитор – це як ваш куратор, який буде постійно давати вам необхідні теми, контролювати те, що ви вже пройшли, і е, говорити те, що вас чекає далі. І також є ще один метод – це онлайн-курси. Швидко, ефективно, не виходячи з дому, ви маєте і репетитора, і куратора, і платформу – все в одному. Переваги в самостійному методі – це недорого. Недоліки – все ж немає постійного контролю. Ваша самодисципліна може інколи порушуватися. Немає зворотнього зв'язку та підтримки. Ви не будете знати, наскільки ефективно ви навчаєтесь, ви не будете мати підтримки, яка скаже вам, що так, ви молодець, і навіть якщо щось не виходить, ми все пройдемо і все буде гаразд. Багато часу буде витрачатись не на саму підготовку, а на те, щоб знайти матеріали. І це дійсно дуже важко. Знайти тести відповідні, знайти параграфи, знайти теорію, і не завжди вдається знайти щось дійсно дуже якісне та коректне. З репетитором це повністю індивідуальний підхід, є контроль і підтримка, є чіткий план та чіткий розклад, але це найдорожчий формат підготовки. Не всі викладачі профілюються на підготовці до Н М Т, і це факт. І не завжди е, цей сучасний формат навчання буде з усіма необхідними матеріалами.
Онлайн-курс – це найкращий варіант у співвідношенні ціна та якість. Є постійний контроль та підтримка з боку самого викладача та з боку куратора. Є чіткий план та розклад. І є сучасні методи викладання, безліч додаткових матеріалів, зручна платформа, багато практики, записи занять, інтерактивні платформи, конспекти, воркбуки. А мінуси – сталий розклад. Хоча завжди є можливість подивитися все в записі. Ви не зможете перенести заняття, але ви зможете потім його подивитися. Якщо це курси на сотні учнів або й на тисячі, то немає індивідуальності і немає якісного контролю. Результат не залежить від методу підготовки, але все залежить від вас. За відмітку сторіс, нагадую, ви отримаєте безкоштовний подаруночок. Інстаграм перед вами. Поради з підготовки. Усі зараз стають одинадцятикласниками, усі мають величезну кількість предметів у школі, величезну кількість предметів для підготовки до Н М Т, але школа не дорівнює підготовці до Н М Т. Бал в атестаті ніяк не впливає на вступ в українські вузи. На це впливають лише результати Н М Т. Ніхто не каже, що в школі не потрібно вчитися, але потрібно правильно розставити пріоритети і зрозуміти, що підготовка до Н М Т цьогоріч стане важливішою. Обов'язково не забувайте за відпочинок. Обов'язково пам'ятайте, що дисципліна – це понад усе. Обов'язково пам'ятайте, що все у ваших руках. Ніколи не відкладайте підготовку у довгий ящик, бо потім це зіграє з вами злий жарт. А чи розпочали ви вже підготовку до Н М Т? Для тих, хто ще не розпочав підготовку, ми пропонуємо комплексну річну підготовку до Н М Т. Ми проходимо усю програму з нуля, усі матеріали без води, живі уроки та прямий конект з викладачами. На курсі у нас є три тарифи. Basic – це більш самостійна підготовка до Н М Т з усіма необхідними матеріалами, онлайн-заняттями, але без додаткового контролю та різних особливих плюшок. Basic Plus – додатковий контроль прогресу, багато додаткових навчальних матеріалів, наприклад, воркбуки, квізлети, шпори. І Pro – це повний супровід особистого куратора, додаткове щотижневе практичне заняття у міні-групі.
Тому не відкладай підготовку на потім. Щоб дізнатися деталі нашого курсу, обов'язково пиши хлорофіл в Директ. І ось Q R на наш інстаграм. Уже зовсім скоро стартує наш курс, тому обов'язково встигни записатися на нього. Кількість місць обмежена, а ти маєш встигнути розпочати свою якісну підготовку до Н М Т. А тепер час запитань. Якщо у вас будуть певні запитання, обов'язково пишіть нам в Інстаграм, в Тікток, і ми будемо відповідати вам на усі необхідні запитання. За відмітку у сторі, знову ж таки, отримуйте подаруночок. Я дуже дякую, що ви прослухали це відео. Буду усіх вас з нетерпінням чекати на нашому курсі і буду дуже рада знайомству. Я щиро вірю, що зможу допомогти кожному, хто вибрав підготовку до Н М Т з біології, і бажаю усім хорошого навчального року і завжди-завжди багато-багато радості та успіхів. Усім па-па!